Біжимо, що є сил. А то чудовисько то.
Ха! Я вас переманив! Заяць вас з'їсть знову!
Привіт, друзі, сьогодні граємо у Happy Game. Почали. І так, кінець у нас був такий, що м'ячик у нас ми знайшли, перший кошмар пройшли, і з'явився він. Я кажу тобі спати. Він трішки з'їхав з глузду, але нічого страшного. І давайте дізнаємося, про що ж був другий кошмар, точніше, буде. І так, наш малий, він у річки, озера з зайчиком. Ну добре. Він щось помітив. Я тут! Він злякався, і зайчик улетів у воду. Він не може його стати і. Я переміг! І ми з'явилися десь незрозуміло де. Да. Ну, добре. А ну прокидайся. Ти в світі чудес. Давай. Заєць є. Ой, ну заєць то й заєць. Ей. Заєць нічого не віддає. А можливо, за моркву він не віддасть. Лише моркву нам треба знайти. Лише моркву. Я не думаю, що ми у казці одній, яку я там пам'ятаю. Але не пам'ятаю точної назви. Але ви точно не в світі чудес. Це світ кошмарів. Ой-ой. Наш персонаж що заговорив? Ай-яй-яй-яй. А. І так. Тобто наш персонаж, він трішки росте. Завдяки кошмарам він розвивається. Нас уже говорити починає. Морква. Моркву візьмемо. І навіщось будемо кормити зайців.
Ну і. Ну все. Он ще морква є і. Ось так. Накормили ми третього зайця, чогось вони занадто, ну, великі. Знову тарабанимо в цей колокольчик. Біжимо, що є сил. А то чудовисько, то.
Ха! Я вас переманив! Заяць вас з'їсть знову! Ха-ха!
І. Чи продовжиться кошмар? А? У цю сторону нам йти. Я думаю, назад треба було, але ми і так дібралися. Давай, давай, давай. А що якщо? Моркву поки викинемо. Тепер знову у колокольчик. Біжимо. На зайцях він зупиниться, хоча ні. Треба було їх накормити. Йдемо зайців кормити. Зайців кормити. Знову зайців кормити. Та я ненавижу уже цих зайців. Зайці. Хто буде моркви? Всі будуть моркви. Йдемо сюди. Думаю, ось тут він повинен зупинитися. Ось тут. Повинен на цьому зайці. Тут треба знайти дистанцію, на якій ми їх будемо кормити. Але я думаю, що далі десь ось тут будемо кормити зайця. Та я думаю, що і все.
Третього лише нам треба поки що покормити і все. Накормити, покормити і те і все. Так, йдемо сюди. А заяць уже моркву не чує. Заяць вже захворів. А ну-кась. Колокольчик став краще. І чому ж? Біжимо! І скільки нам іще так біжати? Бігти? Бо я не розумію. О, ми в ямку падаємо! В ямку! І що нам в ямці дадуть, а? Поїсти?
Не хвилюйтеся. Це другий рівень кошмару.
Уже страшно. Другий. Ти нормальний? Можливо, тобі треба буде допомогти. Та голову рвати не треба лише йому. А то я знаю, що голову порвемо. Метистал, кнопочка, навіщо? Ех. На жаль, я зрозумів навіщо. Да. Але я думаю, ми у слідуючій серії почнемо робити казнь. Так що, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.